Перший місяць ясний, то вишата красний, і дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. Другий місяць ясний, то яромир красний, і дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. Третій місяць ясний, то Vognedar красний, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. А вишата каже, я Ярину люблю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. Я твоїй Ярині черевички куплю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. А Ярорин каже, Веселину люблю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. Я Веселині хустинку куплю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. А Vognedar каже, я зоряну люблю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла. Я твоїй зоряні намистечко куплю, сій дубе не гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купайла, Купайла.
Ух ти, я гляну. Ура, підпалювати будуть. Я
О вогонь Сварожич, ми вибираємо тебе вісником, найголовнішим жерцем нашого обряду, всевладного, дуже розумного, Бога Симаргла ми закликаємо. О великий Боже Симаргле, привези на своїх золотих колісницях рідних богів із сварги небесної. Ти, який володієш могутньою силою, розбуди силою велич рідних богів. Ти поет, господар будинку, юнак, чиї закони невідмінні під час обряду. Ти Бог, який проганяєш усі хвороби. Якщо який-небудь упорядник жертви тебе, о Боже, шанує, будь його покровителем. Якщо хто з жертовним возливанням хоче залучити богів для славлення, будь милостивий до нього. До нас, о милостивий, що світишся, привези рідних богів із сварги небесній. Слава вогнебогу Сімарглу!
Мама!
Славим тебе, сонце красне є, славим тебе, світло вічне є, славим тебе, око Боже, славим тебе, славим тебе, вода чистая, славим тебе, життєдайная, славим тебе, всеочисна, славим тебе, славим тебе, вітре вольний, славим тебе, щедро сильний, слави Божий, славим тебе, славим тебе, земле матінко, славим тебе, воду вальнице, славим тебе, вічна пристань, славим тебе. За те, що ми сонцю всміхаємось, що землі святі поклоняємось, що з роси води нам щастя, слави життя.
О, вогонь Сварожич, ти сам і жертва, і обряд, які огортаєш з усіх боків, саме вони йдуть до богів. До тебе, Сварожичу, щодня ми приходимо з молитвою, здійснивши поклоніння. О, перемагаючий темряву, як батько синові Сварожичу, будь доступний нам, ти, що супроводжуєш для нас блага. Сварожичу, приємний для очей, всі соки сури приготовані для тебе, і спий їх, почуй наш поклик, о Сварожичу. Слава Купайлу! Навіки слава! Прийміть боги! Прийміть боги! О, вогонь, ми обираємо тебе нашим вісником, волхвом цієї пожертви, всезнаючим, всевідаючим. Ти відправляєш до богів нашу пожертву. Спали дотла шкідників життя нашого. Твої закони непорушні в обряді. О Боже, проганяючий хвороби. Якщо хтось прийшов сюди для жертовного возливання, хай продовжать боги дні життя їхнього. Якщо інший прийде до нас зі злом, спали помисли його вогнем пекельним, хай зникне, як отьма по сонцю. О, чистий наш вогонь Сварожич, ти, що світишся всіма барвами сонця, сюди приведи богів, що для них подаєм возливання. О боги, з цим світлим полум'ям, хай лине до вас радість і щастя, насолода нашим славленням. Слава! Це є жертва наша.
Палимо вогонь сильний і кладемо до нього дарунок, так, щоб вогонь був до сварги, так, щоб тріщав він в вогні і ділився на двоє й на троє, бо то є знак від богів, що любиться тая жертва їм, і хочуть її. І хай Купайло покаже нам знамення про перемогу над ворогами, бо це є сила божеська, що прийде до нас і та втримає нас до кінця. Слава Купайлу!
Прийміть боги!
Жертва прямує назустріч милості богів. О, боги, будьте милостиві! Хай вона повернеться до нас вашим благом, тим, що краще всіх знаходить правильний вихід із скрути. Хай прийдуть до нас боги з підтримкою, прославлені співами синів сварги. Перун із силами Перуновими, Стрибог із силами Стрибожими, Лада із рожаницями, хай дарують нам захист, хай захистять нас рідні боги, Сварог і Перун, і вогонь Сварожич, прабатько наш род і Дажбог, хай вдовольнять нас у всьому, хай це нам щедро дарують боги. Сварог, Світовид і Дніпро ріка, батько небо і матінка земля. Вічно свіжа дана, вода і діва, жінка сонця вогню, оживи своєю силою всетворчою, все видиме і невидиме, все добре, духовне, світле, коромислом райдуги зачерпни зі свого світового джерела силу, животворну воду для народу мого українського, наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю животворну воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи зела і квіти, і плоди. Хай святиться жива водиця.
Живий вогонь, жива вода, хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця.
Жива вода, хай святиться жива водиця.
Хай святиться жива водиця. Слава Купайлу! На щастя, на здоров'я, на любов!
Слава Купайлу! Слава Купайлу! На здоров'я, на любов, на благополуччя. Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
На щастя, на здоров'я, на благополуччя. Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу! На щастя, на довголіття, на продовження роду, здоров'я, щастя!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Здоров'я, щастя, довголіття! Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу! На щастя, на здоров'я, на довгий вік! Щоб все було добре і щасливо! Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу! Кохання, щастя, здоров'я! Слава Купайлу! На щастя, на здоров'я, на любов, на благополуччя! Слава Купайлу! Слава Купайлу!
Станіславе, швидше, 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 підходь, швидше.
Слава Купайлу! Слава Купайлу! На здоров'я, на довгий вік, на благополуччя, на щастя!
Слава Купайлу! Слава Купайлу!
Слава Купайлу! На здоров'я, на щастя, на довголіття! Слава Купайлу!
Навіки слава.
Слава Купайлу! На любов, на щастя!